Привіт! Друже, не забудь поставити вподобайку цьому відео, адже я впевнена, що підбірка цікавих фактів про тварин тобі дуже сподобається. А вподобайкою ти допоможеш іншим теж побачити це відео у рекомендаціях. А почнемо з епічної битви алігаторів. Доки ти робиш ставки, хто ж переможе, відкрию тобі секрет. Тварини ніколи не намагаються вбити один одного. Принизити, показати, хто головний, поранити – це запросто. А от вбивати – то це вже остання справа. Ну от, бачиш, я ж говорила, все завершиться хеппі-ендом. Що робити, коли хочеться кудись потрапити, але трохи не влазиш? Та звісно що, сподіватися і йти до кінця. Ще трохи, ще кілька спроб. Не відступай, давай, давай. Ну от бачиш, все вийшло, а ти не вірив. На черзі романтика від птахів. Виспівувати перед самкою – це, звісно, добре. А якщо ще й потанцювати, викидаючи такі колінця, що ого-го, то дівчина точно буде зачарована. А у чаплі є інша мета – відібрати шматочок у хижого птаха. Отаке-то! А нічого лізти до професіоналів своєї хижої справи. Приїхав до бабусі в село, а вона просить доглянути за каченятами. А воно ж ой як не хочеться. Є вихід. Натренуй свого пса. Він і від хижаків каченят захистить, і в зграйку збере, і бабуся буде задоволена. Кращого пастуха не знайти. Як думаєте, що з цим слоненям? Може, захворів? Ні, він щойно народився і робить свої перші кроки. А мама на те й мама, щоб підтримати у відповідальну хвилину. Ох, ці дітки! Всі люблять аквапарки, навіть якщо це дітки приматів, а вода в аквапарку не зовсім прозора. І знову битва, але тепер уже між баранами. Не переймайтеся, їм зовсім не боляче, їх лобна кістка настільки тверда, що удари не завдають ніякої шкоди. Та все ж краще до бійки справу не доводити. Так вирішили два козли і для початку спробували поговорити. Здається, у них вийшло. Ніхто не любить чистити вуха, навіть імпали, навіть безкоштовно. А кому б було приємно, якби йому дзьобали слуховий прохід? Квак – це один з найкращих птахів-рибалок. Це ж настільки треба бути розумним, щоб знайти приманку і на неї ловити рибу.
Оце так винахідливість. Кити теж люблять рибу. Але вони без зайвої мороки просто відкривають широко рота і все, обід запливає сам, хоча навряд чи з власної волі. Кліщі полюбляють живитися кров'ю, це всім відомо. Але ж погляньте, які пристосування він має для цього. Розрізавши шкіру, кліщ виділяє знеболювальне, щоб ми не відчували нічого, а він в цей час стромляє свій сисний апарат прямо в капіляр і смакує кров'ю, в буквальному сенсі скільки влізе. Інколи ідеш собі такий безтурботний, радієш сонечку, а тут хоба! Страус не літаючий птах, зате чудово бігає. Сильні ноги навіть допомагають захистити своїх дітей від непроханих гостей. Але коли сильних ніг немає, то треба вмикати мозок. А він непогано таки розвинений у приматів. Тим більше порівняно з представниками котячих. Мавпа чітко прораховує, що їй робити. І доки неповороткий на тонких гілках тигр намагається зрозуміти, що ж відбувається, мавпа вже сидить на землі. Ок, думає собі тигр, там я тебе точно наздожену. Але ж швидше треба рухатися, шановний, твоя здобич знову на дереві. Жуку довгоносику точно подобається ваш настрій після перегляду відео, і він бажає вам гарного дня. До речі, а що вам сподобалося з цієї збірки цікавої поведінки тварин? Пишіть у коментах і не забудьте підписатися на канал Руда Біологія, бо попереду ще багато цікавого.